Вітаю вас в ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні свій, увага, 95-річний ювілей відзначає один із провідних науковців світу, голова Української національної академії наук Борис Євгенович Патон. Борисе Євгеновичу, що ми взагалі знаємо про Патона? Перш за все, це знаменитий міст Патона у Києві, перший у світі цільнозварний міст. Проте названий він не на честь нашого ювіляра Бориса Патона, як прийнято вважати, а на честь його батька Євгена Патона, теж науковця із світовим ім'ям. Більш того, саме Євгена Патона визнають батьком зварювання. Саме він заснував перший у світі інститут електрозварювання, який після його смерті очолив його син. Кажуть, на дітях геніїв природа відпочиває. Родина Патонів нанівець спростувала це ствердження, адже над родиною Патонів природа вже попрацювала, так попрацювала. У чому полягає геніальність Патона старшого? Наприкінці 20-х він створив першу у світі електрозварювальну лабораторію. Щоб ви розуміли, в ті часи навіть науковці говорили, яке таке зварювання, ніякої перспективи, абсолютно ненадійний процес. Навіть залізну бочку не зробиш за допомогою зварювання, потрібні дуги і заклепки. Але Патон старший нікого не слухав і робив свою справу. І вже за 15 років ні багато ні мало зробив суттєвий внесок у нашу перемогу в Великій Вітчизняній. Те, що знаменитий Т-34 став одним із символом нашої перемоги, ніхто заперечувати не буде, вірно? Так от, Патон старший розробив апарат швидкісного зварювання, який дозволив прискорити виготовлення 34-ок у 8 разів. Щоб ви зрозуміли, ну уявіть собі, що на Курській дузі 34-ок було б у 8 разів менше. Чи був би перелам у ході війни, це ще питання. До того ж, розроблений Євгеном Патоном апарат був настільки простий у користуванні, що не потребував особливої кваліфікації, ним могли користуватися жінки і підлітки. І за це в 43-му Євген Оскарович Патон абсолютно справедливо отримав зірку Героя соціалістичної праці. Ще одним захопленням Патона старшого були мости. Власне, він і починав як інженер-мостобудівник ще у царській Росії. Після війни він поєднав ці два захоплення – мости і зварювання. І як результат маємо унікальний міст Патона в Києві, відкритий у 53-му році. На жаль, сам Євген Оскарович не дожив до народження свого дітища лише кілька місяців. Справу батька продовжив син. Отже, Патон старший зробив зварювання надійним і придатним до промислового користування процесом. Чи можна зробити у цій галузі щось більше? Виявляється, можна. Якщо Патон батько зварював метали і сплави, то син почав зварювати живу тканину.
Ми розвинули і застосували зварювання насамперед на землі, потім під землею, у водних просторах, під водою і поза землею. Сергій Павлович Корольов, з яким ми обговорювали зварювання в космосі, вважав, що воно дозволить споруджувати космічні апарати безпосередньо на орбіті. Крім того, ми сильно розширили коло матеріалів, на яких проводяться зварювальні роботи: сталь, кольорові метали, композиційні матеріали. А тепер працюємо над зварюванням живих тканин. Вже близько 100 тисяч пацієнтів, яким провели зварювання тканин. При зварюванні тканин крововтрати в кілька разів менше, ніж при звичайній нитковій операції, і час її проведення істотно скорочується. Таким чином, людина менше часу знаходиться під наркозом. Тепер кардіохірургів треба навчити проводити зварювання на серці. У людини багато кісток, треба навчитися зварювати кістки і хрящі. Теж завдання, над яким працюємо, думаю, воно буде вирішено. Борис Патон з 62-го року очолює Національну академію наук. І це дивовижно, тому що Українська академія наук та її президент народились в один рік, в один день і в одному місті – в Києві. А свій диплом Борис Євгенович захистив 22 червня 1941 року. Причому отримав звичайний синій диплом, хоча йшов на червоний. Але от заковика, маючи блискучі знання з природничих дисциплін, здав на двійку марксизм-ленінізм і ходив здавати його 4 рази, хоч його батько і був директором інституту. Патон був першим багато в чому. У 81-му році в Союзі було засновано звання «Заслужений винахідник СРСР». І знаєте, кому воно було присуджено першому? Правильно, Борису Патону. До речі, за 10 років до 91-го, коли СРСР не стало, це звання було присуджено лише 16 винахідникам. І не тому, що винахідників було мало, а тому, що планка була висока. Для довідки, за часи незалежності в Україні заслуженими стали майже 200 винахідників. Серед них два десятки дніпропетровців, більше лише киян. І ще про одну нагороду з тієї величезної кількості, що їх має Патон. От як ви думаєте, коли було засновано звання Героя України? Хто став першим в історії Героєм України? Правильно, академік Борис Євгенович Патон, якого ми щиро вітаємо з ювілеєм і зичимо всього найкращого. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.